У Путіна є компромат на Трампа стосовно справи Епштейна.
Да, так вони просто є. У 2004-2005 роках от, Путін, президент Російської Федерації, кадровий чекіст, директор ФСБ Російської Федерації, як кажуть, кого на що вчили. От, російські спецслужби в Сполучених Штатах Америки проводять багаторазову багатопланову операцію, яка називається «Медова ловушка», «Медова пастка». Що це означає, мабуть, ви вже знаєте із засобів масової інформації. А тепер згадайте, хто був охоронцем і саме і водієм у Епштейна. Громадянин Російської Федерації, спортсмен по єдиноборствам, агент ФСБ.
Ні.
Епштейн був так обставлений, так обласканий, що всі матеріали, які пов'язані з тим міжнародним картелем проституції, сексуальних домагань до неповнолітніх і просто самим брудним, що може бути, все було під контролем спецслужб Російської Федерації. І вся відеотека, аудіозаписи, а під боком знаходиться охоронець, бо твій водій, який постійно з тобою, все це бачить, перельоти, переїзди і так далі.
Угу.
Все це ж було, як то кажуть, задокументовано. Як кажуть, кваліфікація зроблена, по яким роках, які це банкіри чи бізнесмени, політики, сенатори, конгресмени, президенти, господи, з королівської сім'ї Великої Британії.
Угу.
Оце все знаходиться у Путіна, у ФСБ Російської Федерації. Ну, зараз ФСБ, потім ще Служба зовнішньої розвідки. І всі ці матеріали. А тепер привертаю вашу увагу на одні моменти. Вони розписані по хвилинах. Раз ви зачепили, пані Анастасія, то я вам з вами поділюся.
Угу.
Ну, згадайте, який був ажіотаж по поводу зустрічі Путіна і Трампа.
Так, було, ну, без перебільшення, увага всієї преси була туди прикута.
Зашкалювало просто.
Да.
От. Я на це не звертав уваги. Для мене це було, сказати, ну просто гумор і смішно. Я чекав деталі, дрібниці, де проявиться Путін не як президент,
Угу.
а як колишній, як підполковник Комітету державної безпеки. І як проявиться Трамп не як президент Сполучених Штатів Америки, а як агент Комітету державної безпеки під псевдонімом Краснов.
Морально-етичні речі, емоційно зустріч Путіна і Трампа на Аляскі, на військовій базі, описали хто тільки як міг. Я тільки назву одного нашого українського друга, Бориса Джонсона, який через кожне слово, які слова вживав, що йому було доблівотно.
Мгм.
Все те, що він бачив, відбувалося. Ну, ви знаєте що, у кожних же подіях, пані Анастасія, є якісь символічні речі. Ну, коли на колінах військовослужбовці Сполучених Штатів Америки, морські піхотінці простилають червону доріжку, ну це ви знаєте що,
Да, це був шок для багатьох.
а для американців це взагалі. Ви розумієте, це
Так.
ви всі бачили, акцентувати увагу не буду, як Трамп вийшов на зустріч до Путіна. Але ще один маленький нюанс. У Путіна в привичці робити так, щоб його чекали півгодини, а то й годину.
Так, він на всі міжнародні зустрічі запізнюється, це правда.
Зустрічі. Це спеціально, щоб показати свою велич. Я вам нагадаю першу зустріч у Хельсінкі Трампа і Путіна. Майже годину Трамп чекав Путіна.
Так.
Повертаємось назад на Аляску. Ну, на Алясці, так сказати, перед цією зустрічю ми узнали, що у Росії є великий історик Путін. А потім ми знали, що в Сполучених Штатах Америки є такий же великий географ Трамп, який Аляску двічі називав Росією, куди він збирається зустрітися з Путіном.
Так. Мгм.
Ну і я вже не кажу про інші речі, які він путав нам своїми штатами. Звертаю увагу, Трамп, чуть подавши руку і так далі, чуть не почав обнімати Путіна, хлопати по руці, потім іде, пританцьовуючи, по плечу так десь в районі спини похлопає і так далі, всі ці речі і тому подібне. Тобто радісний, веселий, темпераментний, ну, у всій своїй красі з червоним галстуком. Ще вдвох так дивляться, як пролітають над ними американські літаки, винищувачі, тому F-16 чи F-35 і бомбардувальник Б-2, який бомбив Іран, підходять до такого невеличкого підмостка, да, це все ви бачили, і становляться, щоб, ну, пофотографували і тому подібне.
Мгм. Да.
Це ви все бачили. Трошки відскочу. Так оці фрагменти Коли він Трампа аплодує, коли рази 3 чи 4, гладить по руці, ну, отак обнімає, на офіційному сайті Білого дому вирізали, його немає.
Мгм. Та, це якраз The Guardian звернули на це увагу, що там, де Трамп плескав Путіну, це повирізали.
Ідемо далі. Ось вони предстоять в усій своїй красі, обидва радісні. Путін уже обстіраний Трампом, пожав руки, чуть похлопав, пообнімав, вже, так сказати, половину крові перебрав на свої руки, розумієте, що перед ним на коліна повзали американські військові, які сили.
Мгм.
Путін весь. Тепер вам трошки згадаю. Перед цією зустрічю було 5 чи 7 телефонних розмов між ними, пам'ятаєте?
Так.
Обидва про це говорили. Ну, що говорили по телефону, вам же ніхто нічого не знає, не скаже.
Мгм.
А тепер це ви пам'ятаєте, тримайте на увазі. А тепер що далі, пані Анастасія? Найдіть відео 5-7 секунд, де Путін і Трамп збираються йти до своїх автомобілів. І їх із відео 5-7 секунд от прямо з фронту, в обличчя.
Мгм.
І Путін щось говорить Трампу, Трамп так за плече і показує на свій автомобіль. Ну, ви знаєте що, голосу ж не чутно, але є спеціалісти, які розшифровують по губам.
Ну так.
І там була фраза «Едем вместе». І її можна було трактувати чи як запитання, чи як прохання, ви розумієте? Але їх «едем вместе».
Мгм.
І вони сідають в лімузин до... Охорона навіть була збентежена і здивована. Це заборонено усіма протоколами.
Мгм.
Що пояснила американська сторона, пані Анастасія? Ну, відступили від протокола, спонтанне рішення Трампа, ну, в общем, ну спонтанно прийняв рішення все. Пані Анастасія, шановні наші глядачі, у таких питаннях немає нічого спонтанного, все зарані було продумано. І ще коли були ті 5 чи 7 телефонів між ними. А це як так воно. Тепер, що ви знали, лімузин від пасажирів, які знаходяться на задньому сидінні, там знаходиться хто президент, і разом вже може бути.
Так.
Ну, радник з питань національної безпеки, або якийсь інший міністр оборони, або ще хтось. І може бути таємна розмова, службова розмова, яку не повинні слухати хто охоронник, який сидить на передньому сидінні, і водій. Там звуковулавлююче скло. І от у капсулі де ніхто нікого не чує, впродовж 10 хвилин з військового аеродрому до будівлі, де повинна була проходити саміт 3 на 3, вони їдуть в цьому автомобілі 10 хвилин. Тепер те, що я вам скажу, перекладу на мову контррозвідника своєї колишньої професії.
Мгм.
Кращого варіанту, щоб провести контрольну зустріч кадрового офіцера КДБ спецслужби із своїм агентом, і не придумаєш. За 10 хвилин можна поставити всі питання, які необхідно, можна дати інструктаж і можна просто сказати: Дональд, ти хороший парень, ну це тобі на пам'ять.
Так.
І достати з кармана флешку, на якій всі файли Епштейна. А можливо, ще інші якісь документи. Так що, Дональдік, запам'ятай, спробуєш вийти з-під контролю Кремля Москви, діоксину, полонію, новічка у Росії вистачить. Це ви щоб знали, як буває такі моменти, як розмовляє куратор зі своїм агентом, як той починає робити вибрики.
Так.
Там розмова зовсім інший характер. Увага! В машину сідають чуть не рідними, правда ж?
Так.
Веселі, радісні. І що ви бачите у залі, де вас обох привели перед журналістами, щоб показати, сфотографувати, звати не вітер, але ще запитань не могли задавати, бо ще ж не було засідання.
Мгм.
Путін сидить вальяжно, розставлені ноги, щось там показує, щось те саме.
Да, кривляється.
Ну, господи, а як сидить Дональд Трамп? Руки між ніг опущені, як будто б його пустили, розтоптали, як овоч.
Мгм.
Він просто... А пройшло всього-навсього 10 хвилин. Ти щойно на червоній доріжці чуть бариню не танцював, зустрічаючи Трампа. Трамп зустрічаючи Путіна, хлопав, обнімав його, показує разом.
Мгм.
І тут, ну, абсолютно нове. І що відбувається далі?
Так.
Саміт 3 на 3 повинен був відбуватися скільки? 6 годин. Так було розписано.
Так.
А він був лише 2 години 45 хвилин. Увесь саміт, шановна пані Анастасія, шановні ваші, відбувся за 10 хвилин в автомобілі. Решта, що було 2 години 45 хвилин, то була димова завіса якихось переговорів і так далі. Десятки журналістів з усіх найбільших видань скупчилися так, щоб почути ж відповіді на запитання. Не те, що вони скажуть після саміта, їх менше всього цікавило.
Мгм.
А журналіст, кожен журналіст, який був, в тому числі, якби були ви, ви б хотіли почути відповідь від Путіна або від Трампа. Це ж успіх для кожного журналіста.
Виходять, який виходить Путін, да ну ви що? Картину малює. І який виходить Трамп. І хто перший виступає?
Путін.
Абсолютно. А по протоколу повинен хто виступати першим?
Трамп. Так.
Трамп як господар. Путін достає свою промову. До речі, я вам покажу, вона була написана ще в Москві.
Ну так.
Ну, от. А я вам скажу, чим це доказується. І з чого починає свою розмову Путін? З якої фрази? Він починає, що зустрічаєте Трампа на червоній доріжці, він йому сказав: «Здравствуй, дорогой сосед, я рад тебя видеть, что ты здоровый и живой».
Мгм.
Виступає 8 хвилин. Почули, да? Це ж на відео.
Так.
Перевірте, подивіться. Ви знаєте, як міг сприйняв фразу «Рад тебя видеть, что ты живой и здоровый, дорогой мой сосед». Агент. Це попередження.
Мгм.
Як сприйняли журналісти, вони ж цих нюансів не знають. Путін далі виступає і вживає такі слова. У нас доверительные отношения, у нас доверительная беседа, ну, налаживаются отношения. А тепер, пані Анастасія, що таке означає доверительные отношения? Якщо перекласти на мову контррозвідки або розвідки. Коли кадровий офіцер, куратор зустрічається зі своїм агентом або довіреною особою, наголошу довіреною, він проводить довірительну бесіду, довірчу, щоб поставити задачу перед агентом і щоб вона була виконана. А що таке довірительний контакт? Те, що вживає Путін по відношенню до Трампа, виступаючи перед журналістами. Це слова, це сленг оперативних працівників спецслужб любої країни. Путін читає, і потім зверніть увагу, якщо хочете просто подивитися, те, що читає, бере 4 чи 5 листочків і відкладає в сторону.
Мгм.
Тобто те, що було раніше заготовлено, але якраз не потрібно було.
Мгм. Так.
Після нього хто виступає? Дональд Трамп. Скомканий виступ, загальні фрази, немає якоїсь впевненості у ньому так далі, біля 3 хвилин. І жодного запитання не хочу слухати від журналістів. І зразу що? Тікають. Просто по великому рахунку тікають від журналістів. Журналісти кричали вдогонку навперебій запитання, вони не відповіли ні за одне запитання.
Мгм.
Ось оці речі, з урахуванням того, що, так сказати, опубліковано все, засвідчують про те, у кого знаходиться голка Кощея Безсмертного Дональда Трампа.
Так.
А далі що було заплановано?
Обід.
Шикарний обід.
Трамп летить у Вашингтон, Путін йде, щоб покласти там квіти, зустрітися із священником православної церкви, там ікону чи щось передав, так далі, і все.
Мгм.
А на обід не пішли. Пояснення були самі різноманітні, що скомкана, типа, зустріч, да, із 6 годин до саме до 2 годин 45 хвилин, якісь вони помінялися в обличчях, от, тот веселий, той радісний, а то якийсь опущений і так далі, все.
Так. Мгм.
Але ще було одна річ. Путін ні за яких би обставин не пішов би обідати.
Ну та, ми знаємо, як він до цього ставиться.
Ви знаєте, не тому, що там якийсь страх і боязнь, ви просто що ніхто б його не збирався отруїти. Пані Анастасія, зовсім інше. Був великий ризик розкритися, що якщо це приїхав не справжній Путін, а двійник. Людина п'є якийсь напій, в руках тримає столовий прибор, щось їсть, салфетка витирає руки, витирає губи.
Мгм. Так.
Вона залишає біологічний матеріал. І була проведена біологічна експертиза ДНК-аналіз, яка б встановила, це справжній Путін чи не справжній. Чи це Путін 2000 року і 2004 року, чи зовсім інший. Я вам зараз скажу, моє дослідження велике, дуже велике з відео і так далі. Сайт «Український репортер», ворога треба знати в обличчя.
Мгм.
Головний редактор сайту «Український репортер» Леонід Фросевич, ваш колега-журналіст. І там це розписано. Так от, а вам тепер розкрию, це не таємниця вже. Спецслужби будь-якої країни світу, які вважають себе якійсь ієрархії на міжнародному рівні, збирають біологічний матеріал президентів, прем'єр-міністрів чи політиків, які можуть впливати на політику.
Мгм. Ну та, ми бачили неодноразово, як за Путіним з чемоданчиком ходять і все за ним збирають.
Роблять так звану картотеку біологічного матеріалу.
Мгм.
Так от, коли Путін балотувався вперше в 2000 році, після операції «Преемник», коли Єльцин його сказав, що він буде його преємником, Путін тоді був настільки доступний. Зустрічався з іноземними журналістами, вони пили каву, те саме, до кави, там він розписувався у нього на буклетах і так далі, спілкувалися.
Мгм. Мгм.
І коли балотувався він вдруге, теж у 2004 році, те саме був доступний. На Путіна був зібраний біологічний матеріал. Слюна, там, фотовиділення, волосся випало, ви розумієте, все було.
Мгм.
І була зроблена ДНК-аналіз іменно на Володимира Путіна зразка 2000 року і 2004 року.
На оригінал, короче.
Американські експерти провели аналіз і встановили справжню біологічну маму Путіна.
Її виявилася Віра Путіна, яка жила в глухому селі в Грузії, яка впізнала свого сина по телебаченню, про це розповіла. А мама, яка прийомна була, Марія Путіна, і Володимир Путін, батько прийомний, так, які жили в Ленінграді, це були далекі родичі з батьками Віри Путіної. У Марії Путіна і Володимира Путіна, прийомних батьків Путіна, було двоє маленьких хлопчиків, вони померли від хвороби і так далі. От, мати пережила блокаду. Після війни вона вже за віком не могла народжувати дітей. А хлопчик Володя Путін маленький, якого, ну, нагуляла Віра Путіна, і вийшовши заміж за грузина і поїхав туди в село, змушена була свого сина віддати своїм бабусі і бабусі Путіним, які жили у Уральській області.
Мгм.
А ті хотіли дітей, немає, а тим вже важко. І отак усиновили. Розумієте? Там в мене так все описано. Тобто вони встановили навіть біологічну матір Володимира Путіна.
Так.
І за цієї основної причини Путін відмовився навіть обідати, якби, скажімо, Дональда Трампа у машині не впустив нижче плінтуса і сказав: шановний мій, ти хоч і президент Сполучених Штатів Америки, а одночасно і король Манхеттена, і всього Нью-Йорка, хлопчику, не забувай, хто ти є для мене.
Мгм.
Ну, це відповідне відношення оперативного працівника куратора, свого агента, який починає, вибачте, вибрикуватись, чи то сказати, щось робити свої речі, спробувати втекти із під контролю.
Так.
Я вам скажу одну річ, і це ви можете прочитати, провести десятки прикладів. Той, хто пробував вийти з-під контролю Комітету державної безпеки ФСБ, кого Путін вважав зрадником, або ті, які, скажімо, розкривали рота, що з ними робили? ФСБ Росії,
Ліквідовували, ми пам'ятаємо, та, ці випадки.
труїли, да. От таким от чином, це коротко, в деталях все, так сказати, розписано, от, розповів на YouTube-каналах і так далі.
Мгм. Так.
От, можете зайти на мій YouTube-канал,
Так, пане Григорію, маємо вже завершувати. Я вам Так.
завершувати. І ви ознайомитеся. І от на завершення, так сказати, щоб підвести риску, так, що я саміт, який відбувся в Китаї, змінив, абсолютно змінив геополітичну карту.
Так.
Китай вийшов з величезною цією групою, з такою кількістю ядерних країн, от які є його союзниками, у лідерство. Трамп своєю позицією, от такою так, опустив Сполучені Штати Америки, їх авторитет, престиж на світовій арені. І на сьогоднішній день ми вже не маємо однополярного світу, ми маємо двополярний світ. Ще одне, Китай підтвердив своє лідерство, що Російська Федерація є ким по відношенню до Китаю сировинним придатком. І Путіну нікуди діватися, щоб, можливо, якось отримати підтримку, економічну, гроші, зброю і так далі.
Мета, запам'ятайте цю фразу, мета військово-політичного партійного керівництва Китаю і Сі Цзіньпіня, який є головою партії, це повернення, як вони кажуть, у свою гавань Тайваню. І якщо це почнеться, військова яка зброя, це може бути початком приблизно щось таке, що було в 39-му році Великої збройної Третьої світової війни, можливо, навіть застосуванням ядерної зброї.
Угу.
Але враховуючи от такі от, ким являється Трамп, Китай може придумати різноманітні ходи операцій, щоб примусити Тайвань напівдобровільно, напівнасильницько повернутися у лоно Великого Китаю. Китайська республіка, керівництво про це мріє. Ну а Росія, як то кажуть, буде робити всі спроби, щоб себе якимось чином реалізувати і підняти свій статус. Вона ніколи не піде на переговори, припинення вогню і здачі своїх позицій. Нам залишається одно – разом з європейськими союзниками. Типу треба, як так сказати, інколи колотушками бити по одному місцю, щоб раніше пробуджуватися, наладжувати нормальні дипломатичні стосунки, в тому числі, який би він не був цей Дональд Трамп із Сполученими Штатами Америки і з обидвами політичними партіями в Сенаті і Конгресі, щоб отримувати необхідну зброю і протистояти російській агресії.
Угу.
Я знаю одне: вистоїмо, вже вистояли і переможемо. Це однозначно. Дякую за запрошення.
Так, дякую вам.
Прошу наших глядачів підписуватись ваш канал, на мій канал генерал Григорій Омельченко. Те, що ми з вами говорили, вони знайдуть на цих ютуб-каналах. Всім бажаю міцного здоров'я, незламної віри в нашу велику українську перемогу. З повагою, ваш генерал Григорій Омельченко.
Дякую вам, пане Григорію. Григорій Омельченко сьогодні був у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви дивитеся. Підписуйтесь на канал Григорія Омельченка, генерал Григорій Омельченко. Підписуйтесь на наш канал, так ви допоможете нам розвиватися, а іншим хорошим людям вкажете на те, що в нас контент цікавий і теж варто звернути свою увагу. Все, побачимось в наступних ефірах. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.